Всім привіт! З вами Лінивий Трудоголік, і я продовжую ремонт санвузла. До кінця ремонту ще довго, але санвузлом вже хочеться користуватися, оскільки ми живемо в цьому домі і робимо ремонт, тому я вирішив поставити тимчасовий унітаз, щоб не можна було користуватись. А коли закінчу ремонт, то я поставлю вже той унітаз, який буде стояти постійно. І заодно вирішив зробити таку відеоінструкцію для тих, кому це буде цікаво, хто ніколи не встановлював унітаз. Для мене це вже не перший унітаз, тому деякі навики вже маю і поділюсь тими правилами, якими сам користуюсь. Одразу хочу відповісти на коментарі щодо того, чому я вирішив ставити новий унітаз, а не придбати бувший вжитку. Після того, як я подивився, що пропонується з тих беушних унітазів і за яку ціну, тому я вирішив, що краще купити найдешевший новий унітаз, ніж купувати те, що пропонується чи на OLX, чи на інших площадках. Ну що ж, починаю встановлення. Після того, як ми придбали унітаз, розпаковуємо його і обов'язково переглядаємо комплектацію, тобто перевіряємо, щоб все було ціле, все було в наявності, дивимося, які у нас є кріплення, які нам треба докупити. Бо часто буває, що ті кріплення, які є в наявності, вони досить такі слабенькі і хотілося б щось поміцніше. Тому обов'язково переглядаємо, задовольняють нас вони чи ні. Дивимось комплектацію, дивимось, що ми маємо, і плануємо роботу. Перше правило, яке я завжди використовую, це, мабуть, воно важливе для будь-яких робіт, це уважно читати інструкцію. Особливо звертати увагу, в якій послідовності і куди які кріплення використовувати. Тому що неправильне використання тих наявних прокладок, шайбочок, гаєчок, воно в результаті може призвести до того, що унітаз буде протікати, або він погано триматиметься, або щось взагалі не працюватиме. Тому обов'язково це перевіряємо і потім починаємо працювати.
З чого я починаю встановлення унітазу? Звичайно, починаю встановлення з чаші унітазу, виставляю його на місце, де він буде стояти, розмічаю місце для отворів для дюбелів, які кріплять чашу унітазу до підлоги. Ну, далі намічаю ці місця і за допомогою перфоратора чи дрелі просверлюю на відповідну глибину. Звичайно, що контролюю, який діаметр дюбелів, і відберу відповідний діаметр сверла. Важливий момент: перед тим, як вставляти дюбеля, необхідно не забути надіти ці пластмасові такі прокладочки, до яких потім і фіксуватиметься кришка, яка закриває цей от залізний дюбель і робить такий більш візуально приємний вигляд кріплення для унітазу. Заодно випробую новий набір ключів, який мені подарувала одна дуже гарна людина з Німеччини. Антон, тобі привіт, дуже дякую, ключики дуже гарні, працюють на ура. Затягуємо дюбелі так, щоб вони міцно тримались, щоб чаша унітаза не хиталась абсолютно, тому що будь-які зазори, будь-які коливання, вони можуть в подальшому призвести до розтріскування і розлому чаші. Ну і після того, як затягнули дюбеля, закриваємо їх цими кришечками, які є в наборі. Після цього встановлюємо гофру, тут не потрібно ніяких інструментів, просто вставляємо її в каналізаційну трубу і інший край надіваємо на горловину сифона унітазу. Далі я довго намагався розібратися з механізмом змиву, з кріпленнями для ємності для води. Тут дуже важливо не перепутати, як я говорив, порядок всіх прокладок, шайбочок, тому що це герметизує саму ємність для води і не дає протікати їй, коли вона вже стоятиме на своєму місці.
Після того, як розібрався, встановлюю їх згідно інструкції, затягую, спочатку кріплю ці болти до ємності, далі встановлюю прокладку і ставлю ємність на чашу унітаза і вже знизу знову ж затягую такими от барашками, притискаю ємність до чаші унітазу. Нарешті я розібрався з комплектацією. У мене ємність для води вона двостороння, тобто може подача води бути як справа, так і зліва, а зайвий отвір просто закривається отакою от пластмасовою заглушкою. А в той отвір, який потрібно, вставляється механізм для змиву і фіксується пластиковим болтом. Оскільки унітаз найдешевший, то відповідно більшість різьб є пластмасовими. Тому, як бачите, я не використовую ніякого інструмента, а все затискаю руками. Тому що якщо ключем, то можна не розрахувати сили і просто зірвати різьбу. І далі просто ця деталь вже буде не потрібна, треба буде купувати нову. Після того, як встановив механізм змиву, підключаю воду, перевіряю герметичність. Перевіряю, чи працює змив. Все чудово. Встановлюю кришку на ємність для води і ставлю на місце кнопку для змиву. Далі приступаю до збору кришки унітазу. Знову ж, все по інструкції, по порядку. Збираю спочатку на місці, потім встановлюю кришку. З першого разу не вийшло, я перепутав праву і ліву, праве і ліве кріплення, тому знімаю, поміняю місцями, і тепер все чудово встановлюється, кришка чудово стає на своє місце і затискаю все притисними гвинтами. Знову ж пластмасова різьба, тому затискаю все руками без використання ключів.
Ну і контрольна перевірка, як все працює. Перевіряю змив. Все чудово. Отака от вийшла відеоінструкція. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дякую за перегляд. Все буде Україна!